В області забезпечено належні умови для перебування внутрішньо переміщених осіб, які прибувають на територію області з районів ведення бойових дій, і їх належну соціальну та матеріальну підтримку. Загалом, з початку воєнних дій двадцять четвертого лютого двадцять другого року на території області прибуло сто вісімдесят дві тисячі осіб з інших областей. На сьогодні в області обліковується майже вісімдесят три тисячі осіб, з яких сімдесят шість осіб перемістилися після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. З них особи працездатного віку – сорок одна тисяча, діти – двадцять тисяч, особи з інвалідністю – чотири і вісім тисяч осіб, особи пенсійного віку – шістнадцять і вісім тисяч осіб. Найбільше в області внутрішньо переміщених осіб з Донецької, а це двадцять шість тисяч людей, Харківської області – тринадцять тисяч, майже чотирнадцять, і Херсонської області більше восьми тисяч людей перебувають у нас на території Кіровоградщини. Для розміщення внутрішньо переміщених осіб в області утворено обласний штаб з питань розміщення громадян, який працює в цілодобовому режимі та щоденно здійснює моніторинг щодо об'єктів для розміщення комунальної і приватної власності і кількості в них вільних місць, та надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, зокрема з розміщення на визначених об'єктах. В області працює гаряча лінія обласної військової адміністрації нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім, яка забезпечує швидкий доступ до необхідної інформації та допомоги, а також скеровує при необхідності отримання психологічної допомоги. Контактні номера телефону штабу нуль п'ятсот двадцять два тридцять п'ятдесят тридцять дев'ять і плюс три вісім нуль дев'яносто шість сто шістдесят сімдесят три шістдесят один. Це штаб з розселення. Для розміщення внутрішньо переміщених осіб в тридцяти одній громаді області затверджено вісімдесят два об'єкти, визначених місцями тимчасового проживання, розрахованих майже на три тисячі ліжкомісць. Органами соціального захисту населення області забезпечено призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. У двадцять четвертому році допомогу отримали дев'ятнадцять тисяч шістсот сімей на суму сімсот сорок шість і дев'ять мільйонів гривень. Виплати допомоги, виплату допомоги фінансує Мінсоцполітики і заборгованість з виплат немає. З першого вересня двадцять четвертого року виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, тим, хто її отримував у серпні двадцять четвертого року, продовжено автоматично і е, без звернень громадян заяви писати не треба. Е, щодо евакуації з Донецької області в цілому. Вона розпочалася, обов'язкова евакуація розпочалася ще в двадцять другому році відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України про проведення обов'язкової евакуації населення Донецької області. І з серпня по жовтень двадцять другого року на Кіровоградщину прибуло тридцять чотири евакуаційних потяги з Донецької області. Тоді до області перемістилось три тисячі вісімсот шістдесят п'ять осіб, з них сто сімдесят одна маломобільна особа та вісімсот сімдесят дев'ять дітей.
У двадцять четвертому році, відповідно до протокольного доручення засідання Республіканського координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року, у вересні двадцять четвертого року Кіровоградщина вдруге приймала евакуаційні потяги з Донецької області. Хочемо відмітити злагоджену роботу структурних підрозділів Кіровоградської та Донецької обласних військових адміністрацій, Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, громадських організацій, імплементаційного партнеру У В К Б ООН десяте квітня та право на захист, Червоного Хреста. Перший потяг приймали громади Голованівського району і за сприяння Миколаївської обласної військової адміністрації на залізничній станції Голта, місто Первомайськ. Загалом у вересні двадцять четвертого року було прийнято п'ять евакуаційних потягів, якими прибуло шістсот дев'яносто сім осіб, у тому числі сто двадцять дві дитини та сто двадцять маломобільних осіб. Евакуйованих осіб приймали всі райони області та міста Кропивницький, Олександрія, Світловодськ і Знам'янка. Розселення мешканців Донеччини здійснюється у місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб та приватному секторі територіальних громад. Звичайно, що паралельно з цим процесом люди їдуть самостійно ще на територію області і розміщуються або за допомогою нашого штабу, або а, за допомогою своїх родичів і знайомих, які проживають на території області. Щодо гуманітарної допомоги і співпраці з міжнародними організаціями, ця співпраця надважлива в такі кризові критичні моменти і значну допомогу у облаштуванні та створенні належних умов для проживання внутрішньо переміщених осіб надали Управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні, У В К Б ООН, від яких отримали допомогу на загальну суму більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це ліжка, ковдри, подушки, постільні комплекти, гігієнічні набори, кухонні набори, яку розподілено між громадами, які приймають евакуйованих осіб з Донецької області. Міжнародною гуманітарною організацією World Central Kitchen забезпечено гарячим харчуванням евакуйованих осіб у місцях тимчасового проживання протягом трьох днів після прибуття та забезпечено продуктовими наборами один раз на місяць. Благодійним фондом «Право на захист» здійснюється виплата одноразової грошової допомоги у сумі десять вісімсот гривень на одну особу за списками, наданими громадами. Громадська організація десяте квітня проведено моніторинг потреб місць тимчасового проживання, забезпечено видачу продуктових наборів евакуйованим громадянам з Донецької області, а також певний соціальний супровід по проблемним питанням. Благодійна організація «Безпечне майбутнє» надано ємності для питної води для місць тимчасового проживання, а також для сімей з дітьми, рюкзаки з канцелярськими приладдями, одягом, памперсами. Очікується допомога від Міжнародної організації з міграції, Товариства Червоного Хреста України, Данської ради у справах біженців, благодійної організації «Благодійний фонд «Наша справа Україна», представництво Данського Червоного Хреста України і Всесвітньої продовольчої програми. Всім цим організаціям ми надали відповідні потреби відповідно до їх специфікації роботи для того, щоб спільними зусиллями закривати ті виклики, які виникають перед нашими і територіальними громадами, які приймають, і безпосередньо перед переселенцями. Дякуємо всім, хто надає матеріальну, моральну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Також працюють наші психологічні служби, психологічні хаби. Проводиться оцінка потреб, надаються консультації щодо освітніх послуг та послуг працевлаштування. І органи соціального захисту населення, психологи, соціальні працівники, медики, педагоги, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, органи місцевої влади, небайдужі мешканці громад всі об'єднались для того, щоб допомогти тим, хто зараз в біді. Шановні внутрішньо переміщені особи, разом з вами ми вже земляки, і сьогодні всі ми разом жителі Кіровоградщини, нашого прекрасного степового краю. Разом будемо працювати на перемогу. Слава Україні!